Ягідки. Комусь на віночок. Хмелевий каркас для мого віночка, який створила сама природа. Я на цьому полі збирала польові квіти. Я їх пофарбувала, вони підсохли швидесенько. Букет у нас буде із ягід червоних горобини, отаких ягід, хто знає, як називається, та шипшина. Робимо його із сосни та туї. Основа із хмелю. Сплітаємо. Робимо таку основу. Коло. Беремо гілячки сосни. Я хочу взяти червону стрічку, отаку для квітів. Вона товста, і я хочу закрити повністю, щоб було червоне з такими червоними-червоними ягодами і червоною стрічкою. Ой, ягідки червоні. Морозна свіжість. Оце такі цікаві я в лісі знайшла. Туя. Що тут в мене ззаду? Нормально? Гарно? У мене має бути так обмотано акуратненько червоною стрічкою. О, які гарні ягідки шипшини. Папа! Диви, я з ягодами роблю.
Я бачу, я там
Правда краще? Мало? Мало ягід? Батько все не так. І ви пишіть.
Горобина. Батько казав, більше ягід. Ну, все вперед, а ззаду у нас червоний. Під колір ягідок. Так, дивимося, що тут у нас. Чи рівненько все. Так, палки. Що за палки? Ну, мої хороші. О, вийшло, як ви думаєте, вийшло? Є ягоди, багато ягід. Багато видно вам? Ягоди видно, є? Подобається? Скажіть мені щось. Як вам віночок? Оце лицьова сторона з ягідками, а це позаду в нас червона стрічка. Рівненько, гарненько зацініть роботу. Папа! Дивись! Папа, дивись, важко! Пап, дивись вінок який. Бо багато ягід гарний, да? А бур'яни, бачиш, красиві покрашені. Папа, я ще не всі обірвала. Поля ще є. Да, ще є, ще будуть, будуть. Ще зроблю, мої хороші, для вас, щоб ви дивилися і собі робили.